Подивіться, яка білесенька, як наречена. Красуня. Ви, напевно, чекаєте якийсь зміст <laughs> в моїх діалогах на відео. А що я вам буду казати? Я просто любуюсь красою, ділюсь з вами. Не хочу вас перевантажувати якоюсь інформацією зайвою. Я для того сюди й приїхала, щоб розвантажити свій себе і своє життя від зайвих якихось розмов, думок, від аналізу ситуації. Не хочу ні про що думати. Просто насолоджуюсь красою, ділюсь з вами. Я думаю, що ви теж радієте такій нагоді. Поки що зі мною ніхто такою красою не поділився. Напевно, їх у них такої немає. Тому дякую Богу, що він мені все так організував і навіть надав можливість, хоч із запізненням невеличким, але я встигла побачити цю красотіщу. Дякую Богу за цей шанс, за цей момент, за цей день, за цю мить, за це життя. І за все дякую, за все дякую. І за хороше, і за погане, тому що інколи погане – це новий певний крок в щось нове і щось хороше. Я в це вірю. А про все інше не для всіх.
Как я писала, говорю, ничего не бери, мы за час, говорю, мало что успеем. Ну, то есть, э, это типа один, два, три образа максимум.
Клас.
Ну, ну, короче,
А чути, як співають пташки, да? Мені так чути. Надо глянути, скільки там у мене зарядки. Я не збиралась їхати, це я так, знаєте, згрупувалася, задалась певною ціллю і думаю, зволікати вже не можна, тому що ще два-три дня і все. Ця вже, бачите, на сонечку вся відсіла. Це ще, напевно, пізній сорт. Ой, ну все, ну все, пішла я від тебе. Давай я тебе цілую, обіймаю, моя красунька. Я приїду до тебе ще наступного року. Давай, бо не було мене. М-м-м, моя зайка. Два роки, мабуть, не була. Давай. Зустрінемось, моя красопета. Дякую тобі за красу. Бузочок мій київський. Ріднесенький мій бузочок. Ой.
Яке спілкування з людьми? На що воно мені нужне, ваше спілкування? Ось спілкування. Ніколи немає ніякого дратування, <laughs> розчарування, якоїсь незгоди. У всьому гармонія, комфорт, насолода, радість, приємні спогади і жодних розчарувань.